Слава Україні!
Слава Україні!
А з вами я, Петро.
Я Аліса.
І ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз,
Ставити подобайку
підписуйтесь на наш канал,
і нажимати на дзвіночок.
щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в нас розпакування, розпакування такого календаря. Він ішов як подарунок за донат тисячу гривень.
Залужним і пісцем.
Так, тут намальований ось Залужний і пісець на Росії. Відкриваємо і дивимось. Календар і книжечка.
В цій книжиці про усіх героїв, які є в цьому календарю, і, і їхні нагороди, і про них текст. Ось.
Отакий календар. Дякуємо за нього Дані Яровій, за таку ідею календаря. Календар дуже крутий і дуже класно виглядає. Відкриваємо. Перший, хто нас зустрічає, це у нас е, Сергій Пономаренко. Листопад двадцять другого року. Он можемо про нього прочитати в книзі. Він намальований тут з таким якимось биком, яком.
Яком.
Дивимось далі, що тут. Відкриваємо обережно. Олександр Мостовий. Грудень дві тисячі двадцять другий рік.
Це з нашого міс- міста Миргород.
Льотчик такий, він тут з яструбом і в літаку. Далі дивимось, хто у нас далі йде. Богдан Гарнага, січень двадцять третього. З такими лімурами. Файний. Дивимось далі. Мирослав Гай, лютий двадцять третього року. З собакою-овчаркою. Далі е, Еу, Еу, Едуара Хорошун. Е, е, бере, березень двадцять третього року.
З слоном.
Зі слоном видно на задньому фоні. Дивимось далі. Перегортаємо. Квітень двадцять третього року. Тетяна Убар. З такою мишкою. Дивимось далі.
Ігор Дикун. Е, травень двадцять третього року.
З конями.
З кіньми такими, так. Ха. Далі червень двадцять третього року Дмитро Дозірчий.
З мопсом.
З такою, з таким пес, з песиком таким.
Мені здається, що це мопс.
Та ні, наче не мопс. Далі Володимир Базика. Листопад двадцять третього року із совою. Серпень двадцять третього року Ленис Дикий. Денис Дикий. З таким тигриком. Далі Кирило Верес, вересень двадцять третього року. Олена Ба- Балозерська, жовтень двадцять третього року.
І то вже книжечка закінчилась, як і календар.
Календар дуже крутий, він мені дуже подобається. Дякую Дані Яровій і всім захисникам нашої рідної України, що кожного дня рятують нас. І, до речі, вітаємо вас з е, ста тисяч.
Святом
Отак, отакий календарик. Так що, якщо хочете, можете пожертвувати тисячу гривень і отримати отакий крутий календар в подарунок.
з,
Так що, з книжечкою про кожного захисника з цієї книги і героя.
з книжечкою.
Отже, отакий календар з прикольним сенсом на обкладинці. Раджу дуже вам його. Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па!